Всім привіт! З вами Марина Безніщенко. Розглянемо письмове ділення у стовпчик. Поділимо 130 975 на трицифрове число 325. Як завжди, беремо першу цифру 1. Це замало. Беремо ще наступну 3. Теж не вистачає, щоб відняти 325 хоча б один раз. Тому беремо третю цифру 0. І знову замало. Отже, при першому діленні візьмемо перших 4 цифри. Будемо ділити 1309. І щоб нам було легше, скористуємось лайфхаком з минулого прикладу та закриємо останні цифри в наших числах. Так як ми ділимо на трьохзначне число, то закрити можемо по дві цифри. Отримаємо 13 поділити на 3. В числі 13 трійка поміщається 4 рази. Тому і в числі 1309 число 325 теж поміститься приблизно 4 рази. Перевіряємо. 325 помножимо на 4 вийде 1300. Підходить. В частку записуємо 4 і, віднявши 1300, отримаємо відповідь 9. Зносимо наступну цифру 7. І бачимо, що недостатньо велике число для віднімання. Обов'язково ділимо 0 разів. В частку записуємо 0 і спускаємо наступну цифру 5. Користуючись вже відомим лайфхаком, закриваємо останні цифри і бачимо, що 9 поділити на 3 можна 3 рази. Перевіряємо. 325 помножити на 3 буде 975. Підходить. Тому в частку пишемо 3 і віднімаємо 975. Ділення завершено. Став лайк, якщо ти зрозумів, як ділити в стовпчик, та обов'язково перевір, чи підписаний ти на наш канал. До нових зустрічей! Бувай!